Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо фаршировані кабачки, так звані лодочки. Нам знадобиться кабачок, м'ясо стегна, твердий сир, томатна паста, йогурт, сухий часник, італійські трави, чорний мелений перець, сіль та олія. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку кабачок розрізаємо навпіл та вибираємо серединку. Тепер серединку з кабачка та м'ясо нарізаємо невеликими довільними шматочками та будемо смажити. На пательні з олією обсмажуємо курку приблизно 2 хвилини на великому вогні. Додаємо нарізані кабачки та смажимо разом, поки не випарується зайвий сік. Обов'язково солимо та перчимо. Ставимо розігріватися духовку на 170 градусів і тим часом натираємо сир на дрібну терку. Щоб сир краще натирався, його треба трішки підморозити. Для приготування соусу змішуємо всі інгредієнти. На дно кабачка викладаємо начинку. Далі соус і посипаємо сиром. Ставимо в розігріту духовку. М'ясна начинка, сирна скоринка та кабачок – ідеальне поєднання. Ставимо лайки та підписуємось.